тридцятишестирічний американець з позивним «Нейтрон» приєднався до Інтернаціонального легіону у червні дві тисячі двадцять другого. Каже, пейзажі Донеччини нагадують йому рідний Техас.
It reminds me a lot of home.
Направду, дуже нагадує мені мій дім.
It really does.
Пшеничні поля, соняшники, величезне блакитне небо.
The fields of wheat, the sunflowers, vast blue skies.
Побратими уловили схожість техасця з персонажем одноіменного мультфільму про хлопчика-генія Джиммі Нейтрона, каже чоловік, і тепер називають тільки так. Нейтрон тренується з автоматом з побратимами радше за компанію, адже уся його робота в телефоні. Чоловік займається тиловим технічним забезпеченням бійців Інтернаціонального легіону. За фахом він інженер, але має також досвід військової служби у Сполучених Штатах Америки.
I was uh,
Раніше я був техніком з ядерної електроніки у військово-морському флоті США, а до цього навчався на технічного інженера в університеті у США.
previously a nuclear electronics technician in the United States Navy. Yes, after getting out of the Navy, I went to work for a medical particle accelerator company, and then I went to work for a data center.
Після того, як звільнився зі служби, пішов працювати в медичну компанію, а потім у центр обробки даних.
Головне завдання «Нейтрона» – технічна підтримка бійців. Наприклад, дрон може вийти з ладу через ворожі системи радіоелектронної боротьби чи механічні пошкодження, і тоді «Нейтрон» їх лагодить.
The military needs people inside of it thanks to the skill set that I have, I can do that.
Військовим потрібні люди, які б надавали їм технічну підтримку. Завдяки відповідному набору навичок я підтримую роботу наших електронних систем.
I can get our systems working. I can get our electronics working.
Службу в Україні «Нейтрон» називає своїм моральним обов'язком.
It's just the right thing to do.
Це просто правильний вчинок.
I am here to make sure
Я тут, щоб переконатися, що все зло, велике чи мале, Російська Федерація та російські солдати, будь-які люди, які прагнуть завдати шкоди невинним українцям, не мали такої можливості.
other persons who would seek to harm the innocent people of Ukraine don't have that opportunity to. Stopping uh, Russian going to be a strong signal to the rest of the world that this shit is not accepted
Зупинити російський імперіалізм важливо. Це надішле сильний сигнал для решти світу, що такі дії неприйнятні ні від кого.
from anyone to anyone.
«Нейтрон» обіцяє допомагати українцям до повного відновлення міжнародно визнаного кордону України. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.